Тканини і допомоги небайдужих потребують у волонтерському центрі Вінниці. Вінницькі лісівники заготовляють дрова до опалювального сезону. Покращити свій фізичний і психологічний стани можна на уроках йоги. Проводять їх для усіх охочих безкоштовно. По обіді під час повітряної тривоги в області пролунав вибух, оскільки напередодні адміністрація Писарівського кар'єру Хмільницького району анонсувала про плановий вибух на підприємстві, Суспільне зателефонувало до очільника Калинівської міської територіальної громади Василя Поліщука. Той телефоном підтвердив, що о 15:30 на кар'єрі проводили роботи. Здавав українські позиції, а тепер постане перед судом. Вінницька обласна прокуратура повідомила про підозру у державній зраді жителю Донецької області. Той у липні через меседжери кілька разів надавав представникам Російської Федерації координати розміщення військовослужбовців Збройних сил України на Донеччині. Чоловік мав можливість збирати необхідну інформацію, оскільки проживав у районі, де ведуться активні бойові дії. Йдеться на сайті обласної прокуратури. Зараз чоловік в ізоляторі тимчасового тримання. Такий запобіжний захід йому обрали на час досудового розслідування. Якщо його вину буде доведено, чоловіку світить довічне або ж 15 років в'язниці. За даними слідства, мешканець Бахмуту на псевдо Сивий був завербований кадровим співробітником 5-ї служби ФСБ. У ході обшуку затриманого виявлено засоби зв'язку з доказами комунікації з російським координатором. Затримували чоловіка співробітники Служби безпеки у Вінницькій області разом з підрозділами СБУ в Донецькій та Луганській областях і департаментом контррозвідки СБУ. Стрільці зі 120-ї бригади сил територіальної оборони Вінниччини вчаться збивати російську авіацію за допомогою тренажерного зенітного комплексу «Ігла». Про це написали на Фейсбук-сторінці бригади територіальної оборони Збройних сил України. У дописі йдеться, що найефективнішою тактикою використання ПЗРК залишають дії із засідок. Для цього в першу чергу необхідно розвідати повітряну обстановку, а виходячи на пуск, мати чітке розуміння типу, швидкості та курсу ідентифікованого противника.
Безкоштовні тренінги з надання домедичної допомоги зорганізували в молодіжному центрі «Квадрат».
Ваша безпека понад усе.
Перша на тренінг прийшла Вікторія Свинарчук. Каже, хоче опанувати навички надання першої допомоги.
Хочеться просто бути готовою до всього, тому що ми не знаємо, що нас буде чекати завтра.
У зв'язку з цією агресією Російської Федерації.
Навчитися надавати першу допомогу хоче і 19-річна Дар'я. В умовах воєнного стану, каже дівчина, це необхідно.
Може прилетіти будь-куди, і якщо медиків не буде поруч, а таке частіше всього трапляється, то було б добре вміти надавати допомогу іншим і собі, власне.
Зорганізували тренінг у рамках тижня молоді, каже працівник закладу Владислав Драчук.
Ми вважаємо, що це дуже важливо в сьогоднішній час, щоб усі мали хоча б якісь елементарні навички, як правильно діяти в тій чи іншій ситуації, як правильно надати першу домедичну допомогу і собі, і своїм оточуючим.
Тренінг тригодинний, каже інструктор Юрій Марценюк. Присутнім, зокрема, розповідає про види ран, як правильно зупинити кровотечу, підтримувати життя травмованого до приїзду карети швидкої.
Легко привідкриваю рот, переконуюся, що в ротовій порожнині нічого немає. Або якщо є, огортаю пальці свої серветкою і вичищаю ротову порожнину. Тобто отакими черпаючими рухами. Чим більше молодих людей цікавиться саме цією темою першої допомоги, тим актуальніше вона стає, тому що вони можуть донести інформацію до своїх близьких, там, родичів. Молодь, якщо буде вміти і знати, то безпечніше буде суспільство. Це є якимись певними гарантіями того, що в випадку надзвичайної ситуації буде можливість справитися з нею.
17-річна Ірина Малішевська вчиться робити непрямий масаж серця. Каже, такий досвід отримує вперше.
Вважаю, що це як-ніяк потрібні знання, тому що ситуації в житті кожної людини бувають різні, і ми не знаємо, що може статися з нами наступну хвилину, і чи ми будемо жити, так скажемо. Тому в будь-якому разі, я думаю, що ці знання і цю практику має застосовувати абсолютно кожна людина.
Сьогодні тренінг проводили для майже 50 людей. Їх та всіх охочих організатори запрошують на навчання з тактичної медицини, які відбудуться у квадраті вже цієї суботи. Наталя Колодій, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.
Понад півтисячі маскувальних сіток сплели у волонтерському центрі «Вінсоларт» з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Про це Суспільному розповіла його очільниця Ольга Дернова.
Постійно працюємо на замовлення, тобто військові нам говорять, який розмір потрібен для тої чи іншої потреби, да? Так, чи це може щось накрити, чи це має бути якесь там маскувальне накриття там якихось об'єктів. І на такий розмір ми і працюємо. Враховуючи те, що наша рамка має 2,5 метри на 3 ширини, то із таких відрізків, таких клаптиків ми створюємо той розмір, який потрібен.
Ось цю маскувальну сітку 180 квадратних метрів розміром 12 на 15 метрів у цьому центрі сплели наприкінці квітня. Зараз, каже Дернова, в роботі одразу три маскувальних сітки. Дві зеленого кольору, одна кольору вигорівшої трави. Це спецзамовлення військових, розповідає волонтерка Наталя.
Є замовлення на сітки певних кольорів.
Є на зелені, а зараз, наприклад, оця сітка – це на кольори більш польові. Вигорівша трава, ну, тобто, де йдуть бойові дії, там і потрібні саме такі кольори, щоб хлопці себе почувалися у більшій безпеці.
Розповідає, до Вінниці з Харкова переїхала ще в березні. Допомогли волонтери. Тепер, каже, і сама в їхніх лавах.
Зіткнулася випадково на вулиці з волонтерами з цього центру, які сказали, що приходьте, в нас не вистачає рук. І я прийшла. Відчуття того, що ми допомагаємо, ну, я допомагаю саме військовим, воно більш надихає.
Не вистачає у центрі не лише рук, а й тканини в кольоровій гамі осені, каже волонтерка Ірина.
До осені треба готуватися. Це вже може такі приглушені, мабуть, навіть помаранчеві, коричневі. Саме класне це буде хакі, любих полутонов. Ну, якщо нема, можна білу, ХБ на покраску. Білу, жовту, що у нас там, ну, зелененьку, таку теж можна салатову, да, ми її теж перекрасимо.
Перефарбовує тканину у потрібний колір Андрій Бочкарьов. Він переселенець із Херсона. У роботі використовує будівельні барвники. Як відбувається процес, Суспільне знімало наприкінці червня. Маскувальні сітки, які плетуть у центрі, потрібно передати військовим якнайшвидше. Тож, аби виконати спецзамовлення вчасно, волонтери центру просять про допомогу небайдужих. Щодня до центру плести маскувальні сітки приходить Ірина. Каже, робота важка, але необхідна.
У нас є цех, який нам нарізає ось такі ялиночки. Ми їх в кінці, вони у нас зав'язуються двічі, щоб добре їх зафіксувати, щоб вони не злітали. А далі ми плетемо сходинками, щоб не було ніяких геометричних фігур, щоб замаскувати. Переплутуємо всі кольори, щоб воно не кидалося в очі. Набили вже руку, вже плетемо швидко, щоб якомога більше стараємося.
Допомогти українським захисникам наблизити перемогу можете і ви. Волонтерський центр «Вінсолар» працює щодня з 10 до 8 вечора, окрім неділі. Розташований він на базі Вінницького будівельного коледжу. Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.
Лісівники Вінниччини заготовляють дрова для населення та соціальних закладів. Ця ділянка у Жмеринському районі, її площа 4 гектари. Основна порода – дуб червоний.
Ми тут забрали недогони, сухі фаунтні дерева, які заважають росту цим більшим деревам, які будуть готуватись до головного користування.
Лісничий Віктор Зарицький каже, цьогоріч попит на паливну деревину зріс. Люди забирають дрова одразу з лісу. Лісоруби навіть не встигають їх скласти.
Люди стають в чергу <clears throat> За дровами. Вони приходять в лісництво, пишуть заяви, заносимо їх в базу. От, на другий день потім виходить, що ми вже занесені вони в КПК, от, і вони приїжджають, получають деревину. Всі бояться, що буде зима люта, холодна, газу може не бути, всі хочуть забезпечити свої сім'ї дровами.
На ділянці деревину кряжують і сортують. Ділову віддають власникам, які викупили її на аукціоні, паливну, населенню та соціальним закладам, школам, садочкам та медустановам. Це лише початок заготівельного сезону, каже директор Жмеринського лісгоспу Петро Бендера. Пік буде в осінні місяці.
Цього року в нас заплановано реалізувати дров паливних 38 тисяч кубометрів. На сьогоднішній день продано вже 28. Забезпечення пільгових категорій населення Вінницькою обласною державною адміністрацією виділені фонди для забезпечення цих категорій населення. Ці фонди невеликі, але вони складають 1500 кубометрів по нашому підприємству.
У Жмеринському лісовому господарстві можна придбати як колоди, так і колоті дрова, каже Бендера. Кругляки колять спеціальною машиною. Далі складають у контейнери.
Якщо привезти звичайні круглі дрова, це потрібно сьогодні або самому шукати десь якусь бензопилу, або наняти якогось найманого працівника, який міг би їх порізати, покражувати, потім поколоти треба, потім поносити. У нас є декілька варіантів. Або ми продаємо його насипом, або продаємо в звичайних отаких контейнерах. Ціна кубометра в нас складає 1600 гривень. Якщо йдуть круглі дрова, то загальна ціна в нас складає по прейскуранту 1300 гривень на сьогоднішній день, а для пільгових категорій населення 804.
Володимир Чорний прийшов оформити заявку на купівлю дров. Каже, понад 10 років не користується газом. На опалювальний сезон йому потрібно 6-8 кубометрів дров.
Заяву ми від вас отримали, передаємо його в лісове господарство.
Так.
На протязі завтрашнього дня заява буде розглянута і ви зможете отримати свої дрова.
Це буде примерно 2-3 дня, так?
За завтрашній день це все так.
Розрахунок при одержанні. Зима на носі, <laughs> треба заготовляти паливо, тому що при нинішніх пенсіях і цінах на газ, самі розумієте, паритет цін який, то дрова виходить трошки дешевше.
Аби не нанести шкоду лісам, вираховується певний обсяг деревини, яку можна вирізати. Цьогоріч норма – 270 тисяч кубометрів.
Ми плануємо, що, можливо, за рахунок інших рубок, санітарні рубки, інші, це може сягнути до 300 тисяч. І так ми хочемо, тому що є проблеми і великі споживачі, це місто Вінниця, сьогодні котельні міста Вінниці переходять на дров'яну продукцію, активізувалися всі інші котельні, і в тому числі максимально населення, які більш користувалися газом.
В середньому ціна за кубометр паливної деревини з лісу становить 800 гривень за кубометр, торік – 650 гривень. На складах середня вартість 1400 гривень. Олена Карбівська, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.
Вінничанин Олександр Превар здобув золото на міжнародних змаганнях з велосипедного спорту. Проходили вони 30 липня в турецькому місті Ях'яли. Йдеться на фейсбук-сторінці обласної федерації велосипедного спорту. Учасники перегонів долали відстань у 118 кілометрів. Першість на цих змаганнях дозволила 32-річному вінничанину отримати очки світового рейтингу. Срібло виборов теж українець, велогонщик з Миколаївщини Михайло Кононенко. Бронза дісталася представнику Нідерландів Ерену Майерсу. Загалом участь у змаганнях брали 55 спортсменів із 6 країн світу. Олександр Превар – український шосейний велогонщик, на професійному рівні виступає з 2010 року. Він двічі бронзовий призер чемпіонатів України у гонках з роздільним стартом, переможець Гран-прі Одеси, учасник світових та європейських першостей у складі української збірної.
У Вінниці проводять безкоштовні заняття з йоги.
І всі рухи в нас від куприка до маківки, тобто знизу спини вгору.
На своє перше заняття з йоги прийшли подруги Ксенія та Наталя. Ксенії 18, вона переселенка. 8 років тому до Вінниці приїхала з Луганська. Каже, йогою хотіла зайнятися давно.
Для мене йога – це як спосіб медитації і це заняття спортом, але не коли ти напружуєшся сильно, а в тебе є мотивація якась, і ти як в іншому світі.
Для Наталі йога – спосіб переключити увагу, каже дівчина.
Я думаю, зараз такі речі все-таки добре для того, щоб відволіктися. Якось я спортом останнім часом не займаюся, йога, я думаю, буде класно для початку.
Заняття з йоги проводить Катерина Герасименко. Жінка-переселенка з Ірпеня. Розповідає, йогою займається майже 20 років.
Заплющимо очі, пальчики ніг на себе і зробимо глибокий вдих, глибокий видих. Спробуємо розслабити обличчя, руки, плечі.
Йога – один із способів розвитку, медитації та відновлення, каже інструкторка.
По-перше, це гарне самопочуття фізичне, тому що в мене прості заняття, м'які, підходять всім будь-якого віку. Ну, дітям не, можливо, не цікаво буде і скучно. Так можна і пенсіонерам, і молоді, всім. По-друге, йога допомагає відволіктися і відновитися. У нас зараз стрес нон-стоп, а через те, що я постійно, мало того, що ми фізично знімаємо стрес, там знімаємо якесь фізичне напруження, в якому ми постійно, ми розслабляємо тіло і краще себе почуваємо.
Серед учасників занять Ірина Данильчук. Жінка каже, займалася різними видами спорту. Йога подобається найбільше.
З 24 лютого я
Живу в стресі і якби своїми силами не можу вже впоратися, хоча куди діватися. І я вважаю, що йога – це якраз те, що мені потрібно.
Безкоштовні заняття з йоги проходять у молодіжному центрі «Квадрат». Зорганізували їх у рамках проєкту «Територія здоров'я», розповідає виконувачка обов'язків директорки закладу Анастасія Молдован. Каже, набирають групи по 15 людей. Вік учасників не обмежений.
Взагалі цей проект він націлений як і на вінничан, так і на вимушено переміщених, внутрішньо переміщених осіб, для того, щоб люди мали можливість хоча б на одну годинку відволіктися від тих подій, які зараз відбуваються в Україні, і вийти зі стану стресу в якийсь більш спокійний, плавний стан.
Аби приєднатися, необхідно зареєструватися на Фейсбук-сторінці закладу. Проходять заняття з йоги двічі на тиждень, триватимуть до вересня. Наталя Колодій, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 394 прізвища. У четвер, 11 серпня, у Вінниці буде хмарно, дощитиме, вдень плюс 22 градуси, вночі 14 градусів вище нуля.